першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нацистська Німеччина вторглася до сусідньої Польщі. Її армія швидко просувалася вглиб країни. За кілька днів Франція та Велика Британія, як союзники Польщі, оголосили війну Німеччині. сімнадцятого вересня Польща зазнала нападу і зі Сходу. Армія Радянського Союзу, прикриваючись гаслами захисту населення Західної України і Західної Білорусі, перетнула її кордон та розпочала бої з польськими військами. У своїх діях радянська влада керувалася таємною угодою, підписаною з Німеччиною двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, Пакт Молотова-Ріббентропа. За її умовами обидві країни поділили між собою Європу на так звані сфери впливу. ес ер ес ер, зокрема, претендував на землі Західної України, що входили до складу Польщі, а також Бессарабію та Буковину, які належали Румунії. Діючи спільно з нацистською Німеччиною, Радянський Союз уже до кінця вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року окупував західноукраїнські землі. Щоб легітимізувати входження цих територій до ес ер ес ер, двадцять другого жовтня було проведено прискорені вибори до народних зборів. Обрані представники за кілька днів звернулися до Москви з проханням приєднати Західну Україну до складу Радянського Союзу. У червні тисяча дев'ятсот сорокового року радянське керівництво в ультимативній формі звернулося до уряду Румунії з вимогою повернути їм Бессарабію та частину Буковини. Щоб уникнути військового протистояння, румунська влада погодилася на передачу цих територій, і вони увійшли до складу У Ер Ес Ер.